Під час урочистої церемонії випуску п'ятдесят один слухач курсів, які тривали три місяці, отримали перші у своєму житті офіцерські погони.
Абсолютна більшість з них – це вже люди з бойовим досвідом, які в Збройних силах України служать уже не перший місяць і не перший рік, які свідомо обрали шлях офіцера.
Представники всіх видів і родів Збройних сил України виявили бажання стати слухачами курсів. Навчання велося за усіма напрямками спеціалізації військового вишу.
Це спеціальності спеціалісти високомобільних десантних військ, командири взводів, командири розвідувальних взводів і груп спеціального призначення, це начальники служб тилу речових, продовольственних і паливно-мастильних матеріалів, це офіцери озброєння автомобільної служби і ракетно-артилерійського озброєння.
Від імені командувачів видів Збройних сил України випускників курсів привітали заступник командувача військ оперативного командування «Південь» сухопутних військ генерал-майор Броніслав Жуковський та заступник командувача В Д В полковник Станіслав Павлушенко. Відтепер служба вже молодших лейтенантів відповідатиме Кодексу честі офіцера Збройних сил України, дотримуватися якого присягнули військовослужбовці під час урочистої церемонії випуску. За результатами навчання кращих випускників було нагороджено грамотами начальника військової академії. Випускники курсів свідомо обрали свій подальший життєвий шлях, усвідомлюючи усі труднощі офіцерської посади.
Довго до цього йшли. Тепер на нас покладається дуже велика відповідальність як за особовий склад, а це все людське життя. Я знаю, що от ми, моя мама мною пишається, дружина, ну, це для мене найдорожчі люди, заради яких, поки я там, я знаю, що тут вони сплять спокійно.
Солісти ансамблю військової академії подарували присутнім чудовий концерт. Вже наступного ранку молодші лейтенанти відбули у розташування своїх військових частин, а слухачі аналогічних курсів, випуск яких відбудеться вже на початку дві тисячі шістнадцятого року, продовжили підготовку до отримання нового офіцерського звання.